Чи не втомилися ще від уваги преси, від уваги людей <laughs> до своєї персони?
Ще поки ні, <laughs> але я знаю, що втомлюся, тому що я це вже проходив і дуже багато було уваги в 16-му році. Я дуже багато їздив в Київ на студії, дуже багато розмов. Знаєте, це трішки забирає в мене енергії, але в цілому це приємно.
Скажіть, що дає така от медаль от у виді спорту, кульовій стрільби для вашого виду спорту, для країни?
Що дається?
Що дає, да, ну який може поштовх якийсь так в цьому сенсі?
Ну, мені <laughs> друге, знаєте, я так ще подумав, що срібло, ну, є куди йти далі, хотілося б золота, тому є над чим працювати. Я думаю, стимул якийсь працювати далі.
Мгм. Я маю на увазі от для виду спорту, наскільки це важливо, що спортсмен привозить для медаль з Олімпійських ігор.
Це дуже важливо, але не знаю навіть, як відповісти, чесно.
Ну, можливо, це якийсь стимул для молоді. От є такий спортсмен, є медаль, скажімо так.
Для молоді. Та, зрозумієте, зараз молодь і спортом не хоче займатися, так що, ну, я думаю, так, ну, дійсно, такі змагання, вони показують, що спорт – це добре. Зараз діти люблять популярність якусь, тому я думаю, що дітям може бути цікаво займатися спортом.
Мгм. Давайте трохи проаналізуємо ваш виступ в медальному виді. Як все склалося взагалі по змаганням? Ну, в кваліфікація та фінал.
Якщо говорити про 50 метрів, то склалось все добре, навіть краще, ніж я очікував. Говорячи про кваліфікацію, то остання серія настоя в мене трішечки не зайшла. Там я і вісьмірку попав. Ну, це далеко. Тобто щось там пішло не так. Може якесь хвилювання трішечки було. Може, воно зіграло в гіршу сторону. Я не знаю, нас тут нормально буде чутно.
Ну, там мікрофон близько. По фіналу, що скажете?
По фіналу скажу, що дуже хвилювався. Давно такого не було. У мене був непоганий там сезон перед Олімпійськими іграми, десь роки два, і чемпіонат світу, і Європи, і Кубки світу. Тобто, ну, медалей достатня кількість. Але чомусь от На Олімпійських іграх хвилювався. Не знаю, ну, це Олімпійські ігри, я думаю, що так воно має бути.
Як впорались з цим, з хвилюванням, як взагалі це, ну, як боротись з цим з хвилюванням на лінії стрільби, коли нам треба. <laughs>
Ну, у нас статичний вид спорту, це дуже тяжко. Це якась розмова з собою, це навіть не знаю. Потрібно гасити в собі адреналін, це дуже тяжко. І ці всплески бувають за фінал раза 3-4. Тобто розмова з собою, мабуть.
Мгм. Наскільки вдалося впоратися, ну, максимально, чи все?
Максимально. На останніх там пострілах 3-4, коли я розумів, що я вже в медалях, адреналін спав, але я почав стріляти по дев'яткам. Я не знаю, як це працює, але, мабуть, адреналін, коли спадає, мабуть, ну, це просто зіграло, ну, не в ту сторону. Не знаю, як пояснити це.
Чи можливо було зачепитися за золоту медаль в даному випадку?
Можливість була, тим паче я стоя дуже добре стріляю. Можливість була. Але там і спортсмен з Китаю попав 10,9, це максимальний постріл, що у нас є, і тяжко вже було перебити.
Мгм. Кому першому зателефонували, і чи хто перший зателефонував вам після фіналу, після завоювання медалі?
Вже на допінгу сидів, зателефонував дружині і дочці. Сльози.
У вас теж?
<laughs> Ні, я не плакав. Дружина так.
Що казала?
Да, вітали, вітали. Да. Доця в мене завжди тримає кулачки за тата.
Мгм. Давайте розпочнемо трошки спочатку. Вспомніть, згадайте той момент, коли от ви стали на той шлях, який вас привів на Олімпійські ігри, на п'єдестал Олімпійських ігор, коли ви розпочали займатися стрільбою. Хто привів? Перший тренер.
В мене тренер залишається той самий все життя, Віктор Нагній. Прийшов я в спорт в 10 років. Це трішки і зарано, як для нашого виду спорту, тому що діти приходять десь в 12 і пізніше, тобто десь 12-14 років це нормально. Прийшов в 10, <laughs> так склалося, що я такий був маленький, худенький, і мені навіть тренер обрізав приклад на гвинтівці, щоб він був коротше, щоб я міг там, ну, положення приймати правильні. Тобто Це все. <laughs>
Так, а як це, ну, взагалі, ну, то есть, даже має сподобатися, як не тренер заохотив для вас до занять стрільбою? Такий вид спорту не для кожного, це треба якась, ну, непосидюча, напевно, не зможе займатися стрільбою.
Багато моїх друзів приходили на стрільбу, ніхто не залишився. Ну, спорт — це тяжко, професійний спорт це ще тяжче. Тобто, потеряв мисль.
Да, да, що стимулювало в заняттях? Чому залишились? Такий вид спорту ж не специфічний, скажімо так.
Чому залишився? Мабуть, це тренер. Я десь не приходив на тренування, він дзвонив мені, дзвонив батькам і казав: треба, треба, треба. Чому слухав його? Ну, мабуть, це повага.
Коли в вашому житті з'явилося слово «Олімпіада»?
Років в 14, чесно, то давненько було, але я згадую розмову з тренером, і вона, знаєте, я тоді розумів чомусь, що вона, ну, дуже серйозна. І він задав мені питання, каже: ти будеш олімпійським чемпіоном? Якщо ні, то ти можеш звідси виходити просто. І я йому тоді пообіцяв, що да, я буду олімпійським чемпіоном. Ну, ще мрія, ой, ще не здійснилось це, але я працюю.
Мгм. Юнацькі Олімпійські ігри, наскільки це було поштовхом, скажімо так, для вас в кар'єрі, в розвитку?
І ще раз.
Юнацькі Олімпійські ігри.
Ой, це 2010 рік. Я згадую, що виступав я тоді на спаді, якщо ви мене розумієте, що. Ну,
Так.
і мені тоді не вдалося себе реалізувати повністю. Тобто було третє місце. Но тоді я згадую, що, ну, це для мене, ну, було великим поштовхом. Нічого собі, я тоді СМІ почало крутитись біля мене, оце якісь, ну, це було цікаво.
Ви відчули, що це важливо для країни, важливо для вас, напевно.
Так.
Перша Олімпіада, якою подією Лондон, так, став для вас взагалі в житті? Наскільки ви спорались там з усім цим?
В Лондоні, В Лондоні я, до речі, непогано виступив. Я там, мабуть, 11-й був, не так далеко від фіналу. Тяжко, кажу, згадувати Лондон, тому що там нічого такого не відбулося. Тобто змагання пройшли так рівномірно і
Тобто для вас <laughs> просто перші Олімпійські ігри не стали такою подією, яка тисне, прижимає до землі, да? Там, психологічний якийсь тиск, там, я знаю, от таке.
нічого такого не було, спокійно, спокійно працював.
Давайте згадаємо Олімпіаду в Ріо, підемо по Олімпіадах, медаль. Згадайте, будь ласка, як це відбулося, фінал.
Емоції зашкалювали, і вони і зараз зашкалювали. Я думаю, нічого у мене в житті не змінюється, тобто до олімпійських медалей ставлення одне й те саме. Ніхто не очікував, мабуть, що я в Ріо візьму медаль на 10 метрів. Я зміг себе перебороти. Ну, тоді не дуже в мене йшло 10 метрів, але я зміг себе перебороти і зробити хороший результат. Хоча я згадую, на кваліфікації я й почав з дев'ятки. Може, це і допомогло мені в подальшому.
Взагалі, як працюєте над психологічною частиною? Чи є окремі тренування, можливо, ну як тренування, можливо, робота якась над собою, до тренінг, наприклад, психологічний перед змаганням або упродовж змагань? Як це працює взагалі?
Та робиться і думається все, щоб тільки допомогло тобі. Ну, це візуалізація, це розмова з собою, опять-таки. Якось настраюєш себе на хороший результат. Ну, мені тяжко конкретно відповісти на це питання, тому що до кожного старту є свої певні проблеми, і ти вирішуєш їх по мірі їх. Так.
Олімпіада в Токіо, ну, маю нагадати, все ж таки, ну, це теж шлях, це шлях до олімпійської медалі, до нинішньої, напевно. Фінал ваш, багато хто говорив, як це все склалося, от, потрапили, ну, влучили не в ту мішень.
Ой. Та це звичайна помилка.
Можливо,
Ну, ця помилка трапляється у нас дуже рідко, звісно, але це просто помилка. У мене розтягнулась пуговиця, таз пішов, я просто вийшов в чужу мішень. Не, тим паче, як я знаю, я попав в 10 і Ну, тяжко мені це навіть згадувати. Я був в медалях і ну, зараз, звісно, вже відпустило, звісно, але півроку десь після Олімпійських ігор мені було тяжко.
Вибачте. Мгм. Під час цього фіналу не було ніяких асоціацій, там, флешбеків з Токіо?
Ні, зараз я. Ні, ну згадується, але згадується те, що, ну, потрібно слідкувати, куди ти стріляєш, що ти робиш. Тобто я по 2-3 рази зараз перевіряю, що я роблю. От і все.
Мгм. Таке питання, от, ви займаєтеся вже багато років кульовою стрільбою. Що для вас кульова стрільба? Це можливість прославити страну, себе, можливість заробити ну, гроші, ну, в разі виграшу там олімпійських медалей. Що для вас стрільба взагалі?
Та ні, це моє життя, мабуть. Не знаю, мені це подобається. Я там 2 тижні не приходжу на тренування чи не беру гвинтівку, мені хочеться стріляти. Тобто це вже як, ну, невід'ємна частина мене. Про гроші не думається. Просто подобається.
Мгм. Розкажіть, будь ласка, це велика рідкість, що перший тренер, він залишається з вами до, скажімо так, до олімпійського п'єдесталу і проходить з вами цей шлях. Як це взагалі вдається? Це ж, ну, дві людини, тобто багато років, це, ну, це якась хімія, як це психологія.
Та як і в усіх. І сваримось, і кричим, але на наступний день приходимо в тир і працюємо. Тобто, та нічого нового, знаєте, як в звичайній родині <laughs> посварились, та на наступний день помирились.
Взагалі, як вважаєте, от, в завойованні медалі, от, ну, це таке трохи дилетантське питання, відсоток праці тренера і спортсмена, наскільки вони от, в цій медалі?
Та дуже сильно. Ну, тренер в мене вірить і не сумнівається. Зараз на Олімпіаді ну, багато по телефону говорили, спілкувалися, як що. Він зі мною на зборі не був. Тобто проговорили всі моменти, які я там робив, що не робив. Але, ви знаєте, я вже на такому опиті, що мені там, звісно, і не треба багато розповідати, тому що я бачу більше, коли працюю, ніж там, може, зі сторони. Але якісь моменти там психологічні, ну, це дуже важливо.
Мгм. Спілкувалися, звісно, з ним після завоювання медалі, що він казав, розкажіть трошки.
Та він в мене спокійний.
Та що, я навіть не згадаю. Ну, та
Не казав там трохи, міг більше там, міг.
ми там хвилин 15, мабуть, говорили про все, тому чогось такого я не згадаю. Сміялись, говорили про все. Ну, все класно, все добре, класно, що так сталося. І, ну, він там дивився фінал, сказав: я бачив, ти зробив все можливе. Тобто, ну, як якийсь такий проста розмова.
Мгм. А які зараз плани після Олімпійських ігор? Як собі плануєте життя подальше? <laughs> Ну, найближче, скажімо так, в цьому році.
Зараз, я так розумію, поїздимо по інтерв'ю. <laughs> А потім якийсь відпочинок і знову в стрій. Будемо працювати.
Це вже коли ви плануєте розпочати?
Не знаю, я ще календар не відкривав, які там змагання. Я знаю, у нас у вересні, по-моєму, чемпіонат України, а я вже б хотів би поїхати.
Навіть так.
Так, чому б ні?
Сумно, да? <laughs> Без гвинтівки якось жити.
Так.
Розкажіть трохи про вашу сім'ю, це яка, ну, взагалі для людини сім'я — це підтримка, постійна підтримка, без неї, ну, нікуди. Розкажіть трошки про вашу сім'ю.
Всі мене підтримують. І дружина з дитиною їздять зі мною навіть на збори. Якщо змагання якісь в Україні, то ми завжди разом стараємось бути. У мене дитина вже якось, як мій талісман, <laughs> вона зі мною завжди, тобто кулачки тримає. А що розповісти? Не знаю все.
Дружина має відношення до спорту?
Ні. Ні. Дружина ніякого.
А взагалі як ваша, ну, трошки, да, як все склалося? Адже спортсмен постійно на зборах і часу на якісь знайомства взагалі не буває. Бо частіше, що це спортсмен з тієї ж збірної, з цієї ж команди. Ну, частіше так буває.
Та якось отак і живемо
Ні, як познайомились, от, наприклад, так?
в інтернеті.
О.
<laughs> Да, ну, десь я написав їй, зустрілись, познайомились і все. Так якось воно і пішло.
Дитина спортом не займається? Не займається?
Та їй 4 роки, ще раненько, але ми вже подумаємо, чим і як. Вона вже пару раз сказала, що буде займатися стрільбою, а я трошки не хочу.
А що так?
Не знаю, це тяжко. Я не ну, я б хотів би, щоб чимось вона другим займалася. Ну, будемо думати.
Гімнастика.
Але я думаю, що я буду залишати вибір все ж таки за нею, тому що, ну, їй потрібно вибрати, чим вона хоче займатися.
Скільки ви, ну, можливо, ви вже думали на цей рахунок, скільки ви собі відміряли Олімпійських ігор? От у Олени Костевич вже шоста, ви теж рано стартували, десь в 19 років на Олімпійських.
Це вже четверта, мабуть. Да.
Ні, ну, у Олени шоста.
Да, у Олени шоста, а в мене вже четверта. Скільки я відміряв? Та не знаю навіть.
Скільки років може стріляти взагалі?
Ну, я ще себе відчуваю дуже добре, то ще постріляємо. Ще, ну, дві точно, мабуть.
Що б хотіли сказати так на завершення, що б хотіли сказати вболівальникам українським, вашим вболівальникам після цього успіху?
Вболівайте за Україну, вболівайте за спортсменів. Дуже приємно, коли ви пишете нам, ми це все читаємо, стараємось відповідати. Тому вболівайте.
Наскільки це вообще відчувається от на такій відстані від країни, від України? Наскільки це відчувається тут, от, на Олімпійських іграх? Підтримка?
Та підтримка дуже добра. Читаємо навіть коментарі там під якимись постами, що відбувається. Ну, все круто.